Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України передбачає певні зміни до декретів Кабінету Міністрів України про прибутковий податок з громадян та про державне мито. Ці положення закону торкнуться безпосередньо операцій з нерухомістю. А як саме це відіб'ється на громадянах, які бажають продати чи купити квартиру або будинок, ми спробували вияснити в одному з рівненських агентств нерухомості, яке є членом Асоціації фахівців з нерухомості ріелторів України.
Після виходу цього закону однозначно всіх, хто продавав е, квартири, будинки, взагалі майно, в тому числі нерухоме, вони тепер можуть спати спокійно, як би то мовити, не будуть платити ніяких податків, якщо при оформленні договорів було сплачене державне мито.
Окрім моментів, пов'язаних з податками, цей закон також вводить нові єдині ставки державного мита для операцій, пов'язаних з нерухомістю.
Сплата мита була на товарних біржах нуль цілих одна десята відсотка, а у нотаріусів п'ять відсотків.
Це за оформлення.
За оформлення договорів. Тепер, значить, після виходу цього закону прирівнюється оформлення на товарних біржах і оформлення у нотаріусів при оформленні, але тільки, отут так сказано, за операції, які здійснюються на товарних біржах з продажу житлових будинків, квартир, кімнат, дач, садових будинків, гаражів, а також інших об'єктів нерухомого майна, які перебувають у власності громадянина-продавця, крім операцій з примусового відчуження такого майна у випадках, передбачених законом України. Таким чином, нічого не сказано про продавців, якщо це юридична особа, поки що це залишилось на тому самому рівні, на якому існувало досі.
В обласному ж управлінні юстиції повідомили, що роз'яснення до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів буде готове протягом двох-трьох днів. Тому що, хоча вступив він в дію з другого червня, там є ряд не зовсім чітко визначених моментів. А поки що, як говорить останній пункт прикінцевих положень закону, всі нормативно-правові акти до приведення їх у відповідність до цього документу діють у частині, що не суперечить нормам даного закону.